Так, пані Сезар, дівчата скоро лягають. Ну, майже. Так, добре. Насолодіться фільмом.
Час у ліжко, малі монстрики. На сьогодні досить пустощів.
Це не ми, це сапотиси.
Засинайте, малі сапотиси. Слід відпочити, якщо хочете бути у формі завтра.
Це нечесно. Ми не хочемо спати. Хочемо сидіти разом з вами. Так, хочемо дивитись кіно і ділитись таємницями.
Якими ж зомбі ви будете завтра у парку розваг, якщо пізно ляжете спати? Покажи їм, Марінет. То що оберете? Нудну піжамну вечірку зі старшими чи веселощі завтра у парку розваг?
Звісно, парк розваг!
<laughs> Я так і знала. Тож добраніч, сапотиси.
Стій, дозволь їх не знімати, прошу.
Добре, але засинайте вже.
Ти справді вправно ладнаєш із сестричками. Але е, хто такий сапа... сапо...
Сапотиси – це малі монстрики із креольської казки, які завжди влаштовують розіграші й пустощі. Тепер я нарешті розповім. Комаху в цяточки шанували ще у часи фараонів, але сучасній Леді Баг не може бути п'ять тисяч років, тому я завантажила додаток, який проаналізував записи її мовлення. На основі частоти її голосу він визначив, що це наша однолітка.
Е, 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 Алю, де апельсиновий сік?
А? А.
Це не ми, це сапотиси.
Про що ми розмовляли?
А, <laughs> збирались подивитись кіно. А?
О, так, Леді Баг. Схоже, вона школярка. Щоб визначити, хто це, треба знайти нашу однолітку, яка завжди запізнюється.
Ти не думаєш, що вона не просто так приховує свою особу?
О? Ну, все, досить. Ще раз устанете з ліжок і у парк розваг завтра ніхто не піде.
Це не ми, це са...
Це останнє попередження без жартів. Що ти казала про її таємничість?
Леді Баг так захищає свою родину і друзів, інакше лиходії можуть дістатись до неї.
А?
А?
Це не ми, це...
Досить.
Пусти, Алю, ми так більше не будемо.
Так, уже запізно. Підемо в парк, коли ви будете нормально поводитись. А тепер спіть.
Щоб більше жодного звуку. Помий руки, прибери в кімнаті. Діти мають робити те, що вони хочуть. І тоді, коли хочуть. Лети, мій маленький Акумо, і вселися в них.
Ну, якби я знала, хто така Леді Баг, то оберегла б таємницю, навіть допомагала б.
А?
Наприклад, якби ти була Леді Баг, я б тебе прикрила, коли б ти перетворювалася у школі і йшла на лиходіїв, розумієш?
Справді? Ну, якби я була Леді Баг, я б тобі не сказала, щоб захистити від лиходіїв, ясно?
Ти серйозно? Якби я була Леді Баг, точно б тобі сказала, бо я все розповідаю найкращій подрузі.
Це правда, Алю. Треба про все казати найкращій подрузі. Признавайся, насправді це ти, Леді Баг.
Добре, зізнаюсь. А-а.
Віддай! Ні, вона моя! Ні, моя!
Сапотиси, я бражник. Старша сестра вказує, що робити. Я дозволю вам пустувати скільки хочете.
І робити все, що хочемо, не спати всю ніч, і піти в кіно, і їсти солодощі, пити апельсиновий сік, і піти в парк розваг.
Так, так, але заспокойтесь. Відтепер ніхто не зможе вас покарати, бо ви назавжди буде інша сапотиса. Вам треба буде тільки забрати в Леді Баг і Суперкота талісмани і віддати своєму вірному другові бражнику. Добре?
Добре!
О, ну все, мене вже дістали ці малі. Навіть не намагайтеся звинуватити... Сапотиси? О!
Може, ти була надто суворою з ними?
Зазвичай суворість не перетворює дітей на монстрів.
О! О! Вони розмножуються, коли їдять.
Вікно!
Що? Марінет, вікно! Їх не можна випускати! Марінет, вгамуй цих двох! Ми маємо їх повернути!
Час перетворення. Тікі, цяточки! Ха!
В аеропорт.
Рок-н-рол!
Аго, що відбувається?
Ліворуч Академія мистецтв, а праворуч Лувр.
Так, крутий!
Ці монстри знов і знов нападають на людей по всьому Парижу і...
Нам треба розібратися з цим Плаг. Плаг?
Ці крадії їжі дуже небезпечні. Чого чекаєш?
Плаг? Кіхті!
Не можна.
Гратися зі світлофором. О?
Ти вчасно, котику? Хм.
Як ти дізналася, що річ у капелюшках?
Я е, методом тику.
Але Акума не вилетів.
Ні, бо цей монстр був двійником. Сапотиси розмножуються, коли їдять. Щоб дістатися до Акуми, треба знищити справжнього, в якого вселився метелик бражника.
Тобто переловити усіх?
Давай, ти ж любиш випробування.
А, а. Ха! Ха! Гей, не їжте стільки морозива, інакше буде катастрофа.
Хапайте талісмани!
Ми не можемо знищити усі їхні капелюхи, їх надто багато.
М. Супершанс!
Чайник?
На диво знайомий.
Ге!
М. Це дивно, я нічого не можу знайти.
Швидше, мого кунг-фу не досить.
Точно! Я знаю, хто допоможе. Треба йти.
Зараз, може, пізніше?
Ні, ніяк. Повір мені в цьому.
Іди, панночко.
Відчинено.
Вітаю, цілителю Фу.
Вітаю, Марінет.
Марінет, але тобі не слід приходити до цілителя Фу.
Хай говорить Вейз.
Цілителю, я застосувала супершанс і чомусь мені здалося, що це підказка прийти сюди.
Ясно. Марінет, я пояснив про талісмани та їхні сили. Ти знаєш, що сила твого загадкова. Схоже, так він сповіщає, що тобі потрібна допомога. Не знаю, чи це безпечно. Я вже надзвичайно ризикнув, пустивши в хід два талісмани.
Ви правильно вчинили. Ми з суперкотом дуже обережні.
Хм.
А?
Марінет, обери помічника, з яким виконуватимеш цю справу.
Клас!
Добре подумай.
Такі сили мають слугувати добру, вони не можуть потрапити в погані руки.
До бражника.
Так, щойно закінчиш справу, забери талісман і поверни мені. Поки ми не з'ясували всіх таємниць книги чарів, небезпечно надовго розкривати силу талісманів. Зрозуміло? Ти знаєш, хто тобі потрібен, Марінетт?
Так, цілителю, я знаю таку людину.
Хм.
Слухайте, ми можемо домовитися про похід у парк розваг, добре, але спершу заспокойтесь і поверніться додому. Е, Леді Баг, у моїх сестер вселився Акума. Треба знайти їх і повернути додому.
Є спосіб знайти твоїх сестер, але ти допоможеш. Ти згодна?
Я допомагатиму супергероям? Не сумнівайтесь, тільки спершу про це скажу Марінетт.
Постривай, це має бути таємниця. Ні слова друзям і в Леді Блок.
О, добре, ясно.
Алю Сезар, це талісман лисиці, який дає силу ілюзії. Ти використаєш його задля добра.
Угу.
Щойно усе скінчиться, ти повернеш мені талісман. Я можу тобі довіряти?
Повністю Леді Баг.
М.
О, що це за штука?
Я не штука. Мене звуть Трікс, і я твоя Квомі.
Моя Квомі? Я знаю, ти даєш супергероям суперсилу, так?
Ти бач?
Вона в курсі.
Вибух мозку. Між іншим, скільки тобі років? Ти знаєш, хто Супер-Кіт насправді?
Зосередься, Алю.
Вибач, Леді Баг.
Готова стати супергероєм?
Тобі треба лише промовити Трікс, хитруй!
Трікс, хитруй! Це так круто! Але Лайла була у такому ж костюмі, коли у неї вселився Акума.
Так, але це версія супергероя. Ходімо, решту поясню по дорозі.
Ого, це так круто!
Перше завдання.
А? Чому ти так довго, Леді Баг?
Тепер, сапотиси, заберіть його талісман.
Це неймовірно! У мене є сили, і я борюся з лиходіями.
О! Ого, хто ця супергероїня? А я думав, що я твій єдиний друг.
Суперкоте, познайомся з...
О, Рена Руть.
Е,
Так, мене звати Рена Руть.
І що, хитра лисиця, перехитруєш кота?
Не знаю, робимо ставки?
е, е,
У тебе непогана подруга.
у моєму оточенні тільки найкращі.
Вітаю в команді. Якщо потрібні геройські поради, я допоможу.
Справді, даси номер телефону Леді Баг.
Відчуваю, що з тобою ми не засумуємо.
Нова героїня. Таки це правда, у місті є ще інші талісмани. Сапотиси, послухайте, три супергерої проти вас ніщо. Вас вистачить, щоб усе знищити. Об'єднайтесь і заберіть талісмани, або я заберу сили і більше жодних пустощів.
Нас оточили.
Тікаймо!
А? Та їх там тисячі.
Супершанс!
Моноцикл?
А? Хм. А?
Ну, давай, панночко. Ха!
Граблі, моноцикл, конус, скотч, смітник. Ти завжди так ускладнюєш, коли рятуєш Париж.
Довірся, Рено Руть. Ех, їдьмо!
Гоп!
Увага, увага! Сапотиленд, парк розваг майбутнього, відчиняється! У Сапотиленді дозволені будь-які пустощі, усі десерти, фонтани апельсинового соку, кіно і відеоігри.
Давай, Рено Руть, час використати силу.
Я ніколи не пробувала. Сподіваюсь, вийде.
Подумай про ілюзію, яку хочеш створити. Зосередься.
Міраж! Круто! О?
А? Мій кулон блимає. Um, отже, я скоро перетворюся, так?
Так, але мені можна бачити, хто ти. Я не розповім.
Отже, котик, ти добре знаєш, ми не розкриваємо своїх особистостей.
Молодець, швидко вчишся.
Якщо потрібні геройські поради, я допоможу.
Угу.
За мною я відведу вас у Сапотиленд. Там нема тихої години, там дуже весело.
Ні, стійте! Не йдіть! Леді Баг веде вас в пастку!
Другий етап, Суперкоте, давай! Заходьте, заходьте! Для сапотис вхід вільний.
Усі сапотиси у проході. Третій етап.
І що, справді вийде?
О, не хвилюйся, іноді буває ще абсурдніше. Тепер ти, Леді Баг.
Усі капелюхи у нас, Леді Баг.
Котоклізм!
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала. Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг! Вдалося.
Вдалося!
Е, треба йти, е, доки не перетворилась.
З радістю ще раз із тобою врятую місто, Рено Рудь.
Я з тобою.
Бувай, котику.
Няу!
Суперкоте, можеш провести дівчаток додому?
Добре, хто скаже мені адресу?
Ти і твої друзі цього разу перемогли, Леді Баг, але завдяки тобі я тепер знаю, що в Парижі є інші талісмани, ймовірно, хранитель.
Це було нереально.
Ти справді допомогла. Дякую, Алю.
А, а, знаєш, якщо я залишу талісман, то допоможу ще.
А, ти обіцяла.
О, прошу, Леді Баг, була б чудова команда. Я б щодня допомагала вам із суперкотом.
Я скоро перетворюся, швидше.
Прошу.
Я мушу йти. Не підведи.
Ти правильно кажеш, Алю. Ви втрьох були б суперкомандою. У тебе є усі якості супергероїні. Ти сильна, хоробра і головне, тобі можна довіряти.
Ти не помилилась, Марінетт. Завдяки тобі Париж знову врятований від зла.
Марінетт, ти в порядку?
Я тисячу разів дзвонила, чому ти не відповідала?
Просто послухай, зі мною сталося щось неймовірне.
Справді? Що саме?
Я... А... Ну, сів телефон. Ти уявляєш, мій новенький телефон. Підстава, правда.
Рада, що усе добре.
Я теж. Тільки тихіше, сестрички нарешті сплять.
Фу, усе добре склалося.
Завдяки Леді Баг і Суперкоту.
Чула, що сьогодні з ними був ще один супергерой – дівчина.
О, ні, серйозно? Я а, навіть не знала, хто вона.
Подивимось кіно.
О, годі, кажи, ти її бачила? Ти хоч знаєш, як її звали? Яка вона? Годі, подруго, розповідай.